Вітаю вас в майстерні. Сьогодні поповнення мого обладнання. Це сервісний пилосос від офіційного представника ТОВ Makkon. Дуже приємно розпаковувати нове обладнання в свою майстерню, чого і вам бажаю. Інструкція українською мовою. Картинками. З тильного боку живлення. Має два режими потужності. Перевіримо. Можна дістати фільтр. На кришці є заземлення. На вигляд фільтр має звичайний розмір. В нижній частині пилососа знаходиться ємкість із насадками. Маленька із щіточкою. Такого плану насадка із товстої резини. Пробка закривати фільтр під час переноски. Шнур живлення. Ну, десь метрів два є. Сам шланг м'який і тянеться. Метра півтора розтягнувся. Зараз це все соберу. Перевірю, яку потужність споживає пилосос. Вмикаю одиничку. Вмикаю двійку. Не можна одразу переходити до гарних речей. Залишив носик свій. Зараз пилосос включений на одиничку. Як бачимо, на одинички потужності більше, ніж достатньо. Дякую за увагу. Усім мирного неба.